Друзі, вітаю усіх! В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про одну з таких дуже сильних візуалізаційних методик, як швидко та ефективно подолати своїх ворогів, свого ворога чи недоброжелателя. Ви дуже часто мене запитуєте, що означає відправляти в сторону ворога енергію світла, як це виглядає, як з цим працювати, для чого взагалі ця практика потрібна, я вже пояснив, для чого, щоб нейтралізувати ці негативні якісь посили по відношенню до вас і так далі. І ця візуалізаційна практика насправді дуже проста, вимагає так, певної концентрації, але дуже-дуже ефективна. Зараз я про неї розкажу. Кому мої прогнози, ефіри важливі, ось такі відео важливі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, поширюйте відео, а також пишіть коментарі, можливо, ще якісь такі цікаві теми ви хочете, щоб я коротко розглянув та про них розказав. Отже, сама візуалізаційна практика. Спочатку ви уявляєте, як в ваших руках знаходиться куля повністю прозора. Вона може бути різного розміру, різної величини, різного діаметру. Це вже як дозволяє ваша уява. Тобто, от уявляєте, в руках знаходиться ця куля. Далі вам потрібно уявити, як ви її наповнюєте світлом, енергією світла. Ви можете уявляти, що от з простору, так, з неба, допустимо. Світло такі там, чи світлові кульки, як спускаються, чи такі як каплі, чи якісь такі як згустки енергетичні, але світло, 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 такого золотистого, там може бути кольору, так, чи золотисто такого срібного кольору. Ну, як це вже вам, скажімо так, уявиться. І оці от кульки, згусточки, каплі там наповнюють оцю велику кулю, яку ви тримаєте в руках. І ви уявляєте, як вони наповнюють, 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 аж до тих пір, що от ви зрозуміли так, ця вже куля максимально наповнена. Що потрібно зробити далі? Далі перед собою ви уявляєте вашого ворога чи недоброжелателя. На якій він же там від вас стоїть відстані, це знову ж таки, як дозволяє ваша уява, але є теж таки, якби по законах енергетичних, що відстань витягнутої руки, грубо кажучи так, метр навколо вас, це така якби ваша інтимна, особистісна так якби зона. Тому однозначно уявляємо на відстані трішки далі, ніж метр від вас, там 2 метри, 3 метри, 5 метрів, так?
І намагаєтесь його максимально чітко собі звізуалізувати, того вашого недоброжелателя, от як він виглядає візуально, обличчя і так далі. Як тільки ви чітко його перед собою уявили, оцю кулю, наповнену енергією світлом, ви так якби кидаєте в сторону того вашого ворога-недоброжелателя. І уявляєте, як ця куля енергетична, вона в нього як входить, і це світло розходиться по всьому його тілу, по всьому його оцьому енергофантому. Можна уявити навіть, що воно якби оця куля якби розкривається, знаєте, як така світлова така, як вибухає такий світловий вибух, і от як воно все розходиться по його тілу. При тому уявляєте, що це світло так якби висвітлюється його фантом темний і відсікає, розсіює по відношенню до вас всякі там прицепки, прив'язки, якісь негативні думки, якісь негативні побажання, негативні посили. Можливо, там навіть якісь порчі, пороби, прокляття, закляття, якщо ви підозрюєте, що ця людина може магічити і вам щось негативне робити. Оце все світло максимально розсіює всі ті негативні посили по відношенню до вас. Як тільки ви це чітко уявили, візуалізували, далі в цьому світлі ви можете уявити, як цей от ворог-недоброжелатель просто як от чорнота, як така, розчиняється. Оцей весь згусток чорної негативної енергії розчиняється і, грубо кажучи, кругом одне світло. Далі ви цей образ максимально собі фіксуєте, і таку практику ви можете проводити собі регулярно. Правда, для кожного окремого ворога чи недоброжелателя потрібно виконувати окремо таку енерговізуалізаційну практику. Тому що, грубо кажучи, одна куля призначена для однієї конкретної особи. Якщо, наприклад, ви не знаєте, хто може вам робити якийсь злочин, негатив, знову ж таки, ви можете от сказати так, що от ставлю перед собою тих чи того, хто мені робить щось погане. І те, що уявляєте, от, що ця якби якась негативна енергія, негативна людина чи люди, от воно як набуває обрисів, так якби людського фантому, і ви просто цю енергію, от, світлову кулю кидаєте от в сторону тої чорноти. І теж уявляєте, що це світло якби всередині тої чорноти вибухає і якби розвіює, розпилює повністю оцю темряву. І знову ж таки фіксуєте образ повністю кругом вас якби світло, та чорнота розвіюється. Звичайно, можна уявити, що, наприклад, перед собою кілька тих ваших недоброжелателів, ну, тоді тримати прям таку вже дуже добру візуалізаційну практику, навички.
І ви можете уявити, як ця куля, яка є у вас в руках одна, коли ви її кидаєте, вона, наприклад, там, грубо кажучи, клонується, дублюється, розмножується, там вже не одна летить, а, наприклад, три недоброжелателі, і оця куля розділяється на рівних три, і от зразу в них всіх входить, і зразу їх всіх, скажімо так, ту чорноту долає, розсіює. Але це набагато важче уявити, тому простіше пропрацьовувати кожного окремо ворога недоброжелателя до тих пір, поки ця людина або десь не пропаде з вашого життя, або ви вже відчуєте, що немає ніякого негативу по відношенню до вас. Також хочу наголосити, що такі візуалізаційні практики є, в принципі, доволі безпечними. Хіба якщо на якомусь етапі ви відчуваєте, ну прям, що ви це робите і вас можуть атакувати у відповідь, тоді вже хіба треба звертатися за допомогою до відповідного спеціаліста, там мага, практика, енергопрактика, там цілителя, хто з такими техніками працює також, але вже більш, можливо, навіть якимось і обрядовими, щоб допомогти вам ту нечисть здолати. Але ще раз кажу, багато кому я навіть порадив, навіть от на роботі бувають якісь такі, знаєте, ну, недоброжелателі, ще якісь такі моменти, коли людина, ну, не напряму вам робить професійну магію, так? А от такі якісь дрібні пакості побутові, це дуже гарно працює. Якщо прям така професійна, професійна магія, тут же як який випадок, так? Може це спрацювати і воно відстане від вас та гадость, і більше вас чіпати не буде, а може навпаки почати відбиватись. Це вже, я кажу, ситуації є різні. Дуже багато також технік, порад, цікавої інформації можете знайти в Ютубі. Там є в мене розділи «Секрети сільської магії», також магія трав, магія здоров'я. І в Інстаграмі сторінка моя офіційна «Центр Древо життя» також є дуже багато корисної інформації, молитви, обряди, заговори і так далі. Беріть, користуйтесь, головне, во благо дану інформацію. Також, хто за дану інформацію чи за інші молитви, обряди, які ви читаєте, використовуєте, хочете мені віддячити символічно за те, що ви користуєтесь цими порадами, рекомендаціями. В описі під відео кожному є мій офіційний рахунок, куди можна зробити благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. Це по вашому бажанні, бо взагалі-то для енергообміну так би мало бути правильно. За отримані знання має бути символічна подяка. Але і ваші вподобайки, і поширення відео, і коментарі хороші, позитивні, подячні – це також для енергообміну є добре. Тож користуйтесь отриманою інформацією во благо. Пишіть в коментарях, які ще цікаві техніки чи теми ви хотіли би почути. Буду також старатись про це розповідати час від часу. Всім, як завжди, бажаю миру внутрішнього, зовнішнього і світла всім побільше відправляю. Почуємось!